Всім привіт! Сьогодні у нас посівна, середа. Думаю, сьогодні і викладемо відео. У нас сьогодні посівна, як то кажуть. Сіємо ми пшеничку естафету. Висів без міндобрива. На нулю стоїть варіатор. Всі питали, як виставляється варіатор. Зараз розповімо. Пилюка. Михайло вже трошки посіяв. Є ось такий варіатор. Як виставляємо? Ручку збиваємо в ноль. І потім виставляємо висів. Висів у нас стоїть двісті п'ятдесят кілограм. Це перестраховка. М- Можна і менше, але перестраховка, дощів нема, треба перестрахуватись. Виставили шістдесят п'ять. Якщо вам потрібно зменшити або збільшити висів, збиваєте його на нуль, потім ще раз виставляєте на те, що вам потрібно. В принципі, варіатор дуже точно висіває. Виставляємо на друге положення катушку. Також є язичок для висіва. Я його ставлю в п'яте положення. Ще пише книжка, треба в третє. Ну чомусь мені кажеться, що в п'ятому воно краще. Ось. Михайлович половину вже засіяв, дві дисковки, одна культивація і такий фон. Да, соломи трохи, трохи присутня. Ну, як ви бачили, тут солому ми не збирали, а просто передисковуємо. Солома в цьому році нікому не потрібна. МТЗончик працює, весь в пилі. Ще трошки зазнімемо, як буде Михайлович їхати. Побачите, яка пиль стоїть ззаді. О. Якось так. Щось да буде. В цьому році посіємо, дощів нема. Земля дуже суха. Ну щось, я думаю, у нас і вийде. Є така чуйка, що на вихідних буде дощ. Синоптик пише, а ми надіємося. Так що покажемо чуть пізніше. Зараз Михайло ще доп'є. Трошки завантажили сівалочку. Ось наша Діметра.
дві тисячі третій рік, українська. Показує себе з хорошої сторони. Так що так ось. Так, Михайлович вже собирається. Ось як у нас вийшла криша. Підшивку. Все завдяки Ніколаю. Ніколай, я знаю, ти відео дивишся, дякую. Без твоєї помічі ніхрена б не було. Фронтончики і фасад залишився на слідуючий рік. Пилюка неймовірна. Сієм від трьох до п'яти сантиметрів. Зерна зверху нема. Я ще раз нагадую, що тут було тільки дві дисковки. Ви її бачили попередньо. Так що якось так. Ставте лайки, робіть підписочку, і все буде Україна. Всім дякую.